Всім привіт! Ось такі смаколики я сьогодні готувала. Дуже легкий та швидкий рецепт, тож вирішила поділитися з вами. Начинка може бути будь-яка, у мене цукерки корівки, не показую на відео, щоб не рекламувати. Ви можете взяти будь-яку начинку на свій смак. Отож беру триста сімдесят грамів сиру кисломолочного, два яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, дрібку солі, десять грамів ванільного цукру, сто грамів вершкового масла і добре все розмішала. Даю вісімнадцять грамів розпушувача, чотириста п'ятдесят грамів просіяного борошна і замішую тісто. Ось таке має вийти тісто. Воно майже не липне до рук. Тепер тісто кладу на робочу поверхню, трішки підсипала борошна і розкачую в пласт. Нарізаю на шматочки, формую рогалики. Думаю, ви справитесь, все дуже просто. Випікаю в добре розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Смачного!